Друзі, вітаю! Це проект «Тема дня». Ви дивитесь Перший міський. Мене звати Іван Дудчак. В інфекційній лікарні знову померла дитина. У маленькій Христини була зовсім невисока температура, але після втручання інфекціоністів пацієнтки трапився анафілактичний шок. Це, скажімо так, за діагнозом медиків. І сьогодні у нас до студії завітали батьки цієї дитини Марина та Олександр. Я вас вітаю і, по-перше, тримайтесь і наші співчуття. Ми зараз подивимося сюжет, так, і я хочу, власне, вашу історію почути після нього. Тож, наберіться мужності, ми дивимося сюжет, потім повертаємось до студії.
Доньці Олександра декілька днів тому виповнилося 4 роки. Тоді ще родина не знала, що зовсім скоро Христини не стане. 27 лютого в дівчинки піднялася невисока температура – 37,3. Батьки викликали швидку, фельдшери порадили їхати в інфекційну лікарню. Того ж дня о 7:30 вечора дитина померла. Олександр говорить, це провина лікарів.
Вчера мою дочь забрали в эту больницу. Привезли на скорой помощи с диагнозом ангина. Температура была 37,3. После приема антибиотиков ей укололи укол. Произошел анафилактический шок. Вот. Ее забрали в реанимацию, в реанимации она уже умерла. Ну, я, конечно, растерян очень. Я даже трудно представить.
Батько каже, дівчинка тут вже лікувалася у січні цього року. Тоді їй ставили діагноз ангіна і кололи антибіотик цефтріаксон. А потім виписали зі слів родичів дитини, не вилікувавши до кінця. Головний лікар медзакладу Олена Партоєва коментувати смерть маленької пацієнтки відмовилася. Мовляв, немає на це дозволу.
Я ніякої інформації давать не буду, потому что любая информация, касаемая пациентов, любого пациента, она конфиденциальна в нашей больнице. Поэтому это только вместе с родственниками или чтобы письменное разрешение.
Інші лікарі журналістам теж не були раді. Ми хотіли дізнатися, хто саме лікував дитину, проте марно.
Это появится в новостях.
Вы ж фильтруете то, что вы говорите.
Мы все вместе соберемся. Мы все вместе соберемся.
Просто стыдно за это.
Я не даю разрешения на съемку. Я не хочу сегодня сниматься. Так расположение звезд. Это мое право.
Либо я снимаюсь, либо я не снимаюсь.
Зараз правоохоронці з'ясовують, чому дівчинка померла. Проте жодних висновків робити не поспішають. Спочатку експертиза. Якщо ж провину лікаря доведуть, він може провести за ґратами до 5 років.
28 лютого до металургійного відділення поліції надійшло повідомлення від чергового лікаря інфекційної лікарні про те, що ними було констатовано раптову смерть чотирирічної дівчинки. Тіло дитини було направлено на проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. На теперішній час слідчим відділом за даним фактом внесені відомості. Однак остаточне рішення буде прийнято після отримання висновку експертизи.
Це вже другий випадок лише за лютий місяць, коли в стінах інфекційної лікарні помирає дитина. Декілька тижнів тому тут загинула 4-місячна дівчинка, буцімто від менінгококової інфекції. Відзначу, за увесь час у Кривому Розі офіційно жоден лікар не поніс кримінальну відповідальність за халатність та службову недбалість. Максимальні санкції, догани та звільнення. Микола Неручик, Віктор Зубченко, Олег Нікітін, Перший міський.
Повертаємося до студії. Ну, у мене таке питання: чому не вірите лікарям? Чому вважаєте, що це недбалість лікарська, по-перше?
Но с самого начала мы верили, и как бы Марина вызывала при любой этой самой всегда скорую помощь и как бы
Нет, ну дело не в этом. Просто в январе мы лежали,
лечилась.
У січні.
да, в січні,
Да.
Так, і що трапилося?
и делали тот же самый антибиотик.
Угу.
И все было с ребенком нормально, все было хорошо. То есть никогда подобного реакции.
Выписалась она по выздоровлению, да. Вот, ну там с мелким там насморк немножко такое, ну в принципе это было выздоровление, как бы это нормально. Вот. А сейчас после поступления как бы в больницу, вот, решили сделать то же самое. Но, видимо, или я не знаю, или время, ну я не знаю, я не врач, поэтому я ответить на этот просто вопрос не могу. Ну вот, но после того, как я купил эти антибиотики и передал это самое, врачам, чтобы это самое я вот Марине передал, она передала врачам. Кстати, чек имеется в наличии. Вот.
Що це за препарат?
Цефтриаксон.
Цефтриаксон – это антибиотик. Вот. И до этого, я же говорю, прокололи, неделю кололи, и после выздоровления выписали. Вот. А сейчас есть еще один факт. Я сегодня был В судмедэкспертизе. Вот. И там мне объяснили, что тело не привезли.
Чому? Як вони пояснюють?
Они объясняют, оно к нам не поступало, поэтому мы ни вскрытие, ничего не можем провести. Вот. А говорит, может быть, не сюда, может быть, на площадь Освобождения, там тоже есть, привозят туда, вот, детей до 18 лет. Я приехал туда, лаборатория работает до часу дня, я прождал до часу дня, тело не поступало. Где тело делось? Из больницы отправили, а тело пропало.
В больнице, говорят, тоже у нас.
Это что?
Тобто, і ви зараз не знаєте?
Не знаем.
Нет.
Угу. Я так розумію, що ми потрібні усі дочекатись експертизи. Коли нам очікувати результатів? Висновок.
В том-то и дело, что, я же говорю, получается, что тела нет, и экспертизу нельзя провести никак.
Ну, я пропоную прямо зараз дзвоник зробити. Я бачив, що в сюжеті лікарі, ну, скажімо так, не давали практично ніяких коментарів, відмовлялись.
Мне в больнице сказали, что мы вам никаких справок дать не можем и ничего не можем. Езжайте в судмедэкспертизу и берите у них справку о смерти, свидетельство о смерти. Вот. Все. Мы тут, у нас закончен разговор.
Ну, ви її не получили.
Вот так был поставлен вопрос.
Угу. Ну, ми в прямому ефірі. Я пропоную прямо зараз подзвонити начальнику інфекційної лікарні Кривого Рогу Олені Партоєвої.
Ну, с кем я говорил, я не помню.
Угу. Ну, вибачте, у нас адвокат Сергій Якименко прямо зараз на зв'язку. Пане Сергій, ви нас чуєте?
Да, я вас слышу.
Ми вас вітаємо. Ну, загалом, що треба робити батькам дитини, щоб довести лікарську недбалість?
Ну вот я сейчас как раз слушаю вашу передачу по интернету. Ну, видите как, ребенку 4 годика. В таком возрасте, тем более ребенок там болел, в общем-то, может быть тут быть причины такие, не связанные с ошибкой врачей. Это все должна установить экспертиза. То, что вот они говорят, что тело непонятно где и непонятно в какой морг его повезли, это странно, конечно. Будет проведена судебно-медицинская экспертиза. Она должна установить причины смерти. Вот я очень часто говорю, вот тем более они говорят, что, может быть, повезли на площадь освобождения в морг, куда возят детей. У меня было случай очень странное поведение патологоанатома этого морга. Очень странное, потому что Очень много зависит от срезов образцов тканей, которые врачи, эксперты будут отбирать и на стекла, и хранить на стеклах. И сами врачи говорят, что здесь часто происходит подмена, потому что у них там большой банк подобных стекол, и поэтому надо быть внимательнее. Подойти к адвокату сразу же. Вот. Очень хорошо, что уже значит там расследование в единый реестр включено, я так понял. Вот. Ну, а если только будет установлена вина врачей, а вина врачей может быть установлена только заключением судебного медика. Вот тогда уголовное дело, гражданский иск в уголовном деле, вот так.
Пане Сергій, а в чому основна складність подібних справ загалом?
Ну, у нас в Кривом Роге складность подобных справ, что проводят вот эти вот вещи, медики здесь же, и эти же медики в Кривом Роге, которые друг друга знают. И вот сидит там патологоанатом, он понимает, что если он сейчас делает как полагается, его коллегу могут посадить. Понимаете? И вот у него большой такой вот...
Розумію. Розумію.
Сделать немножко так. Вот это бывает. Я не говорю, что в данном случае может быть то же самое.
Як адвокат.
Но даже я по подобным делам, когда связывался с ведущими специалистами, экспертами в Киеве, говорил, они мне все говорили вот про эти стекла, про эти образцы тканей, и все говорили, что если вы сможете сделать так, чтобы прокуратура или милиция побыстрее их изъяла. Потому что это процесс по всей Украине вот такой подмены идет.
Угу. Ну, все ж таки, чому жоден лікар не покараний кримінальною відповідальністю за халатність? Це таке дуже риторичне питання. Ви на нього вже десь відповіли.
Ну, вот так вот. А почему ни один коррупционер не сидит? Потому что не работает система.
Угу.
Система не работает.
І як адвокат, порадьте щось батькам, які дії їм потрібно зробити.
Но к адвокату подойти в спокойной обстановке, часика полтора-два посидеть, поразбираться вот с этим всем. Потом, вот эти простые хождения и разговоры ничего не дают. Это надо писать, надо документировать эти все отправку, чтобы все можно было доказать. Надо требовать, чтобы признали потерпевшим. Надо идти и смотреть это уголовное дело, фотографировать себе, анализировать, иначе ничего не будет двигаться. Я уже говорю, это запорожец, который тормозит, ломается на каждом повороте. Надо выходить и толкать, толкать, толкать. Сам он не доедет и не поедет.
Угу. Дуже дякую. Сергій Якименко, адвокат, був на прямому зв'язку з нашою студією. Ну, скажімо так, що далі будете робити? Чи звертались ви до поліції?
Ну да, к полиции, конечно, обязательно. С самого начала, еще в ночь, только после гибели, я разговаривал с полицией, ну, брали показания, они мне дали номер этого дела, или как там оно называется, по которому я смогу найти дальше, ну, быстро, чтобы сильно долго не искали, чтобы информацию мог узнать. Вот. Ну, как бы дело в процессе, но потому как нет никаких результатов и нет никакого дальше расследования.
Угу.
Я прошу, щоб ми прямо зараз ще один дзвінок зробили з нашої студії. Це буде Олена Партоєва, начальник інфекційної лікарні Кривого Рогу. Вона казала, що повинні обов'язково бути родичі та батьки. Вони поруч зі мною, тому, будь ласка, режисери, прошу вас набрати її прямо зараз. Угу. Ну, ми в прямому ефірі намагаємося це зробити, щоб, будь ласка, щоб дозвонитись до Олени Партоєвої. Загалом, чи хочу все ж таки до січня ще повернутися. І ви казали, що такий же симптом був вашої дівчини в січні місяці, і такий же препарат.
Да. Да.
Да.
Угу. Ну, власне, ви як для себе вирішуєте, чому так трапилось?
Я не знаю. И тут еще другой вопрос. Может быть, случайно где-то что-то перепутали, я не знаю.
Ну, ви знаєте конкретно того лікаря, який вводив цей препарат?
Ну, в лицо знаю, а так имя, фамилию нет, не
В лицо она знает.
Угу.
помню.
Чи є в нас дзвінок, чи ні? Дзвоника нема. Ви, власне, чого вимагаєте від цієї справи? Я розумію, вам дуже важко зараз.
Что, разобраться, в чем причина, почему? И если виноваты врачи, то наказать того, кто в этом виноват.
Чи повинно керівництво лікарні відповідати за цей вчинок?
Ну, насчет керівництва, я не знаю. Скорее всего, оно ответственно за весь свой персонал. В любом случае. Оно его подбирает, оно им руководит. И они должны отвечать за своих подчиненных. Как ни крути. Ну, правильно?
Угу. Зрозуміло, у нас є час для того, щоб, можливо, ви, наші глядачі, нам зателефонували 067 827 2050. Будь ласка, чи у вас є питання, чи є коментар з приводу цього, дзвоніть нам. З приводу цього є у нас народна думка, прошу нам Марині режисеру показують, що ми можемо її побачити.
Недовольна вообще совсем, потому что, во-первых, в палатах свет никакой, убирается никак. За деньги полностью все лечение. Потому что у меня сын в прошлом году в маю лежал в инфекционной больнице. Ничего.
Там поменять нужно все, начиная от оборудования, палат и все. Порядка там практически никакого. Вот. Сказать, ну, что грязно очень нет, но такого, как бы хотелось, там порядка нету. И не только в инфекционке, а вообще вот эта больница первая наша желает намного-намного всего лучшего.
Честно, я уже лежала там давно, но ремонт надо, он требует. Специалистов не хватает.
Ну, якщо підводити резюме нашого ефіру, дуже хочу, щоб підвели його ви, власне, чи є сили відстоювати свою правоту, чи готові ви йти до кінця?
Конечно, готова.
Да.
Дуже дякую і хочу побажати тільки одного: тримайтесь. А ви, друзі, залишайтесь на Першому міському. Побачимось.